Усім привіт! Мене звати Леонід Поліщук. Вітаю вас на моєму каналі. Я хочу поділитися своїм завершальним топом фіналу Євробачення 2023. Перед собою ви бачите порядок виступів усіх країн-учасниць. 26 місце — Сербія. З часом мені перестала так сильно подобатися ця пісня. На сцені він майже не співає, а ніби пошепки проговорює кожне слово. За таке голосуватимуть журі? Точно ні. Я ніколи в це не повірю. Глядачі, ну я не знаю, в фанатських рейтингах все ж таки мені здається, що це серби віддають за нього велику кількість балів, але вони ж не зможуть голосувати. І я нагадую, що в півфіналах журі не було, але в фіналі вони будуть. Нарешті, я цьому дуже радий. Тим паче на сцену він виходить п'ятим, про нього забудуть. Це взагалі найгірший порядковий номер для виступу в фіналі, де ж 26 країн. 25 місце — Німеччина. Мені особисто не подобається цей стиль музики, хоч і добре підготувалися, але чи здивувала мене чимось? Ні. Все так очікувано. 24 місце — Литва.
Finally, my heart is beating.
Я розумію, що вона солідарна з Україною, мені подобається Моніка як людина. Хоча пісня слабка, і те, що вона опинилася в великому фіналі, їй пощастило. Чесно кажучи, краще б ми тут побачили Грузію. 23 місце — Албанія. Мені вони подобаються. У них потужний, чарівний, професійний вокал. До мурах відчувається емоція кожного проспіваного слова. Хоча чи слухаю цю пісню в навушниках? Ні. А який тоді сенс ставити їх вище, якщо це конкурс пісні? Перемагати мають хіти. А ось на сцені саме шоу виглядає прекрасно. 22 місце — Португалія.
Ai coração, diz-me lá se és meu.
Вона на сцену вийде другою, і саме через це я настільки низько поставив цю країну. Вона чисто співає. Хоча цей виступ на один раз. Я думаю, що в фіналі мені вже буде нудно це дивитися вдруге. А чи слухаю цю пісню в навушниках? Ніколи. 21 місце — Естонія. Аліка також підтримує Україну.
Now I see myself building up a world of bridges.
You will find a way to begin again.
Вокал мені дуже подобається, проте знову ж таки нудно. Це нудно для Євробачення, вибачте. А щодо вокальних пісень, то є і краще, і які хочеться слухати прям постійно. 20 місце Бельгія.
Celebrate, hey, yeah. And when the world got me going crazy, I carry on.
Дуже радий, що він пройшов до фіналу. Він такий милий, і було видно, що він навіть цього не очікував. Пісня мені подобається, підіймає настрій. Проте, знову ж таки, мені здається, що це достатньо так старомодно, хоч і я відчуваю, що він вклав душу в цю заявку. 19 місце Австралія.
Promise me it's gonna be alright. Promise me it's gonna be alright.
Я нагадаю, я ставив 1000 гривень на їх непрохід. Проте цього не сталося. Вони в фіналі. Я в шоці. Неочікувано, бо коли я знімав реакцію ще місяць тому, я навіть не міг подумати, що Австралія комусь припаде до смаку. Хоча в приспіві хук приємний, а номер динамічний, яскравий та драйвовий. Вокал на висоті. 18 місце Кіпр.
Oh, you can break a broken heart.
Вийде на сцену сьомим. Ой, теж про нього забудуть, не пощастило з порядковим номером. Мені подобається його вокал, хоча під час другого півфіналу на деяких моментах я чув, що щось голос трошечки і зривається. Але чутно, дуже багато допомоги. Є моменти, де він просто не співає, а бек на фоні дуже гучний. І глядачі навряд чи за нього проголосують. Навіть подивитися на перегляди під його виступом в рамках другого півфіналу, їх там мало. 17 місце Blanka.
Now I'm better solo, solo. I'll never let me down, baby, down, down, down.
Так, я розумію, вона мені підіймає настрій, але вона не настільки сильна вокалістка, щоб ставити її дуже високо. Пройшла до фіналу, ми кайфанули, подивилися повністю її виступ, все. Досить. У неї немає шансів стати переможницею Євробачення, тож ставити її в топ-10 немає сенсу. Вона точно не буде боротися за перемогу. Звичайно, може бути високо за думкою глядачів, проте журі, мені здається, дадуть найнижчі оцінки. 16 місце Іспанія. Я не буду багато говорити, бо мене захейтять іспанці. Вони дуже сильно люблять Євробачення, але іспанці не зможуть голосувати за свою країну. А цю пісню особисто я вже не слухаю. Вибачте, але мені набридло. 15 місце Молдова.
Nopțile cu luna.
Схожі вайби були у Гоей, Руслани, тож я впевнений, українцям це сподобається, та ми Пашу підтримаємо. Я цю пісню не слухаю от в студійному варіанті, хоча на сцені це виглядає як справжнє, цікаве, грандіозне, вишукане шоу. 14 місце Словенія. Хлопці стильні, мені подобається живий спів. І те, що вони кайфують на сцені, це найголовніше. Але я не думаю, що вони зможуть стати переможцями, проте аудиторії полюбляться точно. 13 місце Австрія. Сумно, проте вони відкриватимуть фінал. Виступати першими – це, звичайно, не дуже на Євробаченні. Багато членів журі подумають: ой, ну, може там ще буде хтось краще, ой, подивимось, подивимось, а потім вже коли 20-та пісня, вони вже і забудуть, що там співали ці дівчата з Австрії. До того ж, подивіться їх номер в другому півфіналі. Вокал слабенький. Я був в шоці. Взагалі не викликало жодних емоцій. Розчарування. 12 місце Швейцарія.
What we've become.
Насправді, я навіть думаю, що він може опинитися вище, тому що для мене це найприємніший тембр цьогорічного фіналу Євробачення 2023. Співає прекрасно, а пісня до мурах. І зараз я дуже часто її слухаю. Я от коли їхав в таксі, вімкнув, дивлюся на цю красу Києва, цвітуть каштани. І мене це пробирає до глибини душі. Я кардинально змінив свою думку по відношенню до нього. А чому? Тому що я почув, що він вміє співати. І робить це, мені здається, найкраще серед усіх інших учасників. Молодець. За думкою журі, це може бути навіть топ-5. 11 місце Україна.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel.
Я розумію, що оцінювати свою країну не об'єктивно, проте мені їх номер сподобався. Не хочу говорити нічого поганого, мені вже моторошно подивитися, на якому місці опиниться Україна. Проте добре, що ми не порушимо свою традицію в тому, що Україна завжди проходить до великого фіналу та бере там участь. Переходимо до десятки лідерів. 10-те місце. Хорватія. Я дуже хочу, щоб вони опинилися в десятці, тому що я поставив безліч ставок і на те, що вони будуть в топ-10, і на те, що в топ-5, там, звичайно, коефіцієнт ще вище.
Але вони виступають передостанніми, і я думаю, що коли відкриються лінії для голосування, люди ще будуть під враженням від цього трактора та чогось незвичного. Розумію, що за думкою глядачів опиняться високо, але от журі хвилююся, бо там, напевно, немає такого співу. Знаєте, от як типово люди вважають, що таке спів. Хоча мені здається, що все ж таки спів є. І ще одна сумна новина: він прихворів. Я сподіваюсь, що здоров'я покращиться. Бажаю успіху. Дев'яте місце — Великобританія.
Instead I wrote a song. No, instead I wrote a song.
На жаль, але вокал міг бути краще. Хоча мені дуже подобається пісня, номер, її наряд. Восьме місце — Чехія.
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра єдина, корона твоя.
І я вважаю, що дівчата заплутались в меседжі своєї пісні і не знають, про що співають, бо в кожному інтерв'ю говорять різні речі. І мені якось від цього стало неприємно. Вибачте, не відчуваю щирості. Сьоме місце — Вірменія. Номер «Естетичне задоволення».
I decided to be good, do good, I decided to be good, do good.
Гарний спів, і я бажаю їй тільки успіху. Шосте місце — Франція. Такий масштабний номер, я розумію, що дуже добре постаралися над ним. Мені подобається пісня. П'ятірку найкращих відкриває Італія. Я фанат цієї пісні.
Qui non arriva la musica.
Мені подобається така італійська музика, як звучить ця чарівна мова. І він талановитий, дуже такі цікаві мелізми, як він все це протягує. Він відчуває себе на сцені розслабленим, і це чіпляє, бо відчувається професіоналізм, що людина в будь-яких умовах, мені здається, навіть на чорному фоні, заспіває цю пісню на 100%. Круто. Четверте місце — Ізраїль. Якщо б це був танцювальний конкурс, 100% вона перемогла. Проте і пісня непогана, і в'їдається в голову приспів. Я думаю, що вона точно опиниться в топі. Тим паче її виступ зібрав, ну, на даний момент, коли знімається відео, найбільше переглядів серед усіх країн. Вау! І я бачу, що вона людям дуже сподобалась. Третє місце — Фінляндія.
Організатори молодці, поставили його виступати в кінці першої частини етеру. 13-тим. Видно, що на останньому приспіві після активних танців вокал вже звучить не так круто, не вистачає просто повітря. Друге місце Норвегія. Їй пощастило, що на сцену вийде 20-ю одразу після України. Мені подобається пісня, вокал, номер та харизма. Все, що треба для перемоги.
The north and southern sea.
І на першому місці у мене, звичайно, Лорін. Я на 100% впевнений, що переможе саме вона.
When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the
Я поділився своїм топом, а тепер ваша черга. Напишіть в коментарях хоча б топ-3, але якщо у вас вже є підготовлений топ-26, обов'язково залишайте з ним коментарі. Дякую, не забувайте про мій телеграм-канал, де безліч новин про Євробачення. Чекаю вас сьогодні ввечері о 22:00 на генеральній репетиції для журі великого фіналу. І вже завтра будемо разом дивитися фінал Євробачення в прямому етері. Підготуйте трансляцію оригінальну та мою з коментарями. Проведемо круто час та сподіваюся, що більшість людей будуть задоволені результатами. На все добре.